У другому контрольному поєдинку першого тренувального збору у Туреччині суперником спортивного клубу «Дніпро-один» був лідер поточного чемпіонату Болгарії «Чорне море» з Варни. На перший тайм у нашої команди був склад другої половини зустрічі попереднього матчу проти австрійського «Штурму» з трьома центральними захисниками – Кравець, Горін, Авраменко і двома форвардами Маркос Андре, Ківінда. Квінтет хавбеків утворили Пасіч, Вітіньо, Баденко, Мельниченко, Гаджиєв, голкіпер Кінарейкін. Чорноморе активніше розпочали гру, створивши у її дебюті, щоправда, не без допомоги молодих дніпровців, декілька небезпечних моментів, втім саме останні першими повели у рахунку. Після подачі кутового і довгого розіграшу м'яча Пасіч знайшов пасом у штрафному майданчику Вітіньо, який пробив у ближній кут воріт болгар, у який, припустившись помилки, і запустив шкіряного їхній голкіпер. Зрештою, подібне ніяким чином не вплинуло на малюнок гри у цілому. Чорне море продовжувало домінувати, вдавалося до загострень нарешті через дюжину хвилин. На тридцятій рахунок став рівнем один один. Після подачі з правого флангу Панайотов ударом красеним у дотик увігнав сферу у верхній ближній кут володінь вже Кінарейкіна. Після відпочинку у другому таймі у спортклубівці вийшли Волинець на останньому рубежі. Четверо оборонців – Адамюк, Сваток, Сарапій, Мірошніченко, у півзахисті Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, Гуцуляк, Танчик, на вістрі атаки Філіпов. А болгари тим часом вже у дебюті вийшли вперед, коли розіграли дотепну красиву комбінацію, в кінцівці якої Іса наодинці з нашим воротарем знову ж таки в дотик тріснув повз нього у дальній кут. Зрештою, музика недовго линула на вулиці Чорне море, і через дві хвилини Сарапій смачно приклався зі штрафного, на який знову ж таки не кращим чином зреагував голкіпер болгар, і м'яч затріпотів у сітці його воріт. У більш ніж півгодини, які залишалися до фінального свистка, результат поєдинку змін не зазнав – нічия два два. Наступний подібного формату підопічні Юрія Максимова проведуть другого лютого проти минулорічного чемпіона Польщі Ракова, який у поточній першості крокує четвертим.